Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Нещодавно Укрзалізниця оприлюднила розклад поїздів далекого сполучення, де зазначаються деякі зміни та введення нових маршрутів, але пасажири кажуть, що протягом тривалого часу компанія залишає поза увагою сполучення із Чернівцями. Місцеві активісти давно звертаються до Укрзалізниці з проханням додати низку сполучень, щоб розширити географію, проте нічого не змінюється. Отже, в цьому сюжеті обговоримо цю тему і поспілкуємося з Богданом Стариком, але для початку довідка про існуючі сполучення із Чернівцями. Отже, станом на травень дві тисячі двадцять третього року загалом по станції Чернівці курсують наступні поїзди. Номер вісім Чернівці-Київ, номер сто п'ятдесят Чернівці-Полтава, номер двісті тридцять шість Чернівці-Одеса, номер сімсот два Чернівці-Львів, номер вісімсот один Чернівці-Тернопіль-Львів. Як бачимо, найбільша кількість рейсів виконується до Львова. Щодо сполучення з іншими українськими містами та вузловими станціями, то до переліку входять Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Жмеринка, Київ, Миргород, Одеса, Шепетівка. Отже, я так розумію, що спільнота активістів міста Чернівці виступає за те, щоб залізничне сполучення охоплювало значно більшу територію України, ніж це відбувається зараз. Які напрямки потрібно доєднати до існуючого сполучення з Чернівцями, на вашу думку?
Їх треба доєднати якомога більше. Географія, там основні якісь такі напрямки, які є не закриті зараз Чернівців, це є Харків, а також напрямок Дніпра та Запоріжжя, тому що доволі дивно, коли навіть вже після початку повномасштабного вторгнення, коли до Чернівців приїхало доволі багато внутрішньопереміщених осіб, прямого сполучення з лівим берегом країни у нас фактично немає, і єдине місто на лівому березі, з яким обласний центр, з яким Чернівці мають сполучення, це є лише Полтава. Та, безумовно, і це також дуже добре, тому що цей потяг з'явився не так давно раніше, і, і цього Чернівці не мали, і сполучення обмежувалось лише Києвом, Львовом та Одесою. До того раніше ще було в потяг до Ковеля. Але довгий час лівобережжя України було повністю відрізане в залізничному сполученні від Чернівців.
Які е, були кроки з вашого боку щодо з'ясування взагалі можливостей Укрзалізниці про розширення географії залізничного сполучення? Чи були на-, направлені якісь листи, можливо, до перевізника? Якщо зверталися, то якою була відповідь Укрзалізниці?
Ми прац-, я особисто працював ще з цією темою з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тоді ще це було в складі громадської організації Буковинська агенція регіонального розвитку. Ми розуміли ще тоді, що е, сполучення Чернівців є далеким від досконалого, і навіть до умовно вузлових станцій Києва та Львова нормального сполучення Львів, Чернівці не мали. І ще тоді ми надсилали запити до Укрзалізниці стосовно заселеності наявних потягів. Ще тоді нам відповідь Укрзалізниця надала, і виявилося, що там потяг регіональний експрес до Львова був заселений на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків, аналогічні відсотки заселення були станом на тоді єдиного київського потяга сто сімнадцять сто вісімнадцять, який курсував частково через територію Молдови, як ми знаємо, зараз він вже є скасований і не курсує доволі довгий час. І відповідно, виходячи з цих показників завантаженості потягів, ми розуміли, що попит повністю не покривається і пропозиція має бути більшою. Е, і вже після того, як ми отримали відповіді на наш запит, ми сформували також перелік потягів, які ми вважаємо, і напрямків, які ми вважаємо, що потрібно закрити, тобто доєднати до Чернівців, продовжити. Е, це були не ефемерні, дайте нам поїзд до Дніпра. Ми опрацьовували, які є потяги до станцій поруч, тобто або до Івано-Франківська, або до Львова, дивилися, який в них є час перестою по кінцевій станції, і, виходячи з того, розуміли, чи є можливість цей потяг або принаймні групу вагонів цього потяга продовжити до Чернівців. І це були пропозиції конкретно по кожному напрямку за кожним потягом. Згодом вже там через рік, через півтора, мабуть, разом з іншими ще громадськими активістами ми об'єдналися в ініціативу «Потяг на Чернівці» і знову сформували наші пропозиції стосовно покращення сполучення. Це були все ті ж напрямки Харкова, Дніпра та Запоріжжя, покращення сполучення з Києвом, тому що як тоді, так і зараз ми маємо лише один потяг до Києва. Так, зараз у нас ще є потяг Чернівці-Полтава, який також курсує через Київ, але в Київ він приїжджає о третій ночі, що навіть в позавоєнний час не є зручним часом прибуття до такої станції, як Київ. І також пропозиціями у нас було це відновлення сполучення з Ковелем для того, аби можна було і забезпечити е, зручне добирання і до Львова, тому що потяг з тим графіком, який ми пропонували, мав би приїжджати до Львова в ранній час до початку робочого дня. Зараз регіональний експрес прибуває вже ближче до обіду, тому в людей, які там подорожують до Львова не з метою відпочити, а з метою роботи, якісь робочі поїздки мають, втрачати половину дня лише на добирання доволі дивно. І ще однією пропозицією серед наших було додаткова група вагонів до Ужгорода, тому що неодноразово були звернення, причому як з чернівецької сторони, так і з сторони Закарпаття, з Ужгорода, стосовно того, що сполучення між Чернівцями та Ужгородом колись було, але це було доволі давно, і воно обірвалось, і Якось просвітлення в тому напрямку, аби його відновити, поки що не видно.
І зараз у вас є можливість зробити таку своєрідну рекламу Чернівцям. І якщо ми говоримо, наприклад, про туристичну сферу, ну, що можна побачити у Чернівцях і що може запропонувати це місто гостям, які можуть приїхати і провести певний час у цьому місті?
Мені здається, саме зараз, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тема внутрішнього туризму вийшла на новий рівень, тому що далеко не у всіх є можливість е, поїхати за кордон, тобто це як і фінансова можливість, так і для чоловіків і там людей призовного віку перетнути в принципі кордон України. Питання внутрішнього туризму вийшло знову ж таки на передній план і стало ще актуальніше, ніж було до того. І якщо говорити там про туристичну привабливість Чернівців, то все-таки це є, мабуть, друге місто Західної України за кількістю пам'яток архітектури, які є в містах. В Чернівцях є один із семи, одна із семи пам'яток всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це є колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації, Чернівецький університет національний. Це є пішохідні зони в центрі міста. Місто зараз активно оновлюється, відбудовується, перебудовує якісь свої громадські простори, стає дедалі цікавішим для внутрішнього туриста. Але коли тобі для того, аби дістатись до міста, треба подолати там ледь не добу з пересадками в якихось інших станціях, то очевидно, що пересічний турист радше поїде втретє до Львова, аніж вперше поїде в Чернівці, тому що пересадка буде все тому ж у Львові, і це займе не годину, а там півдня на цю пересадку. Сьогодні, двадцять шостого травня, в Чернівцях відбувається туристичний форум, і я дуже сподіваюся, що якраз питання доступності Чернівців там в тому числі також буде підійматися, тому що там, з того, що я знаю, будуть розглядатися якісь нові туристичні маршрути як Чернівцями, так і областю. Загалом привабливість міста для туриста як зовнішнього, так і внутрішнього. Я дуже сподіваюся, що питання того, як до Чернівців можна дістатися, як сюди можна приїхати і звідси поїхати і залишитися тут, е, також буде актуальним, тому що насправді для Чернівців в туристичному плані є ще одна проблема, що доволі багато екскурсійних маршрутів фокусуються, автобусних мається на увазі, е, не на Чернівцях, а на Кам'янці-Подільському, коли туристи в Чернівці приїжджають, потім приїжджають в Кам'янець, там ночують і там потім зранку знову продовжують екскурсію. Тобто основні кошти від туризму отримує в даному випадку Кам'янець, а не Чернівці як обласний центр. І все-таки Чернівці є значно більше місто від Кам'янця-Подільського.
Отже, дякую Богдану за розповідь і будемо сподіватися, що з часом Укрзалізниця таки врахує побажання як пасажирів, так і жителів Чернівців та всієї Буковини щодо покращення залізничного сполучення із цим регіоном та іншими областями України.
Всім глядачам хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних доступних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі. Також буду вдячний за підписку на канал. Окрім цього, ви можете підтримати цей ресурс за допомогою донатів, реквізити є в описі відео, і також нагадаю про функцію спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!